Так, друзі, всім привіт! Сьогодні простий робочий день. Я не знаю, чи побачите ви щось нове, але сьогодні у нас вариться знову каша. Не знаю, є різні думки на рахунок цього. Багато хто каже, що це вже не є дієвий метод, там зараз Б М В Д повидумували там нове. Ми ним ніколи не користуємось. У зв'язку з тим, що ми годуємо для себе. І ми годуємо тільки домашньою їжею, там немає ніяких е- добавок, нічого немає, ніяких вітамінів. Самі кращі вітаміни — це картопля і комбикорм. Оце вітаміни. Ось так, бачите, як кури їдять. Оце вітаміни. Ось, і зараз брат варить. І каша виходить така, що вистачає на, на день, щоб цілий день годувати наше господарство. Вона розварюється, стає ситна, добра. Деколи вариш, то, здається, сам попробував би. Просто так, як ми годуємо для себе, то ми годуємо вареною їжею, ефективно, швидко поправляються свині. Та й не, не тільки свині, вся худоба. І теля, і корова, і кури. Все. Просто що в більшості ми варимо це для свиней, кролів і для корів. А вже для курей то у нас суха їжа. Ось такі справи. Дивіться, друзі, скільки у нас всього є. <laughs> Тут всього дуже багато. Навіть дуже. Качки, кури, гуси, все тут. Їм тут добре, місця дуже багато. Катруся, не гони. Не гони, хай бігають. Ось тут скільки курей, качок. Ну, старі кури, ті, що у нас були того року, поза того року, ми їх будемо, я думаю, рубати. Оставимо тільки молодих і все. Тут гуси. Гуси такі крикуни. Раніше були такі ручні, вони бігли там уже. Ну, такі були. Добре було. А зараз вони такі якісь дикі стали. Не знаю чому, можливо, із-за того, що місце помінялося. Вони проживали у нас там на участку, а тепер вдома тримаємо. І, мабуть, в зв'язку з тим, що помінялося місце, то вони такі трошки дикі. Ось такий невеличкий обхід сьогодні нашого господарства. Дивіться, скільки курей. Наші <laughs> несушки, які не несуться вже скільки часу. Ось.
І хто мені скаже, що це поганий метод, га, друзі? Це суперовий метод. Як для нас це суперовий метод. А саме більш дієвий. Це саме головне. Ось таке. Тут, друзі, бігає все разом зараз на даний момент. І качки, і кури, і гуси там в кінці. Все в нас тут на місці. Ось старий качур, здоровий який. Поки будемо їх тримати тут в цій клітці. Тут і кури, і качки, їм там вистачає місця. А там потім що лишиться на весну, а щось зарубається і буде м'ясо. Бичка тримаємо тут, і тут гуси в нас. Ось тут їх місце. Бичка тримаємо тут, можливо, ще місяць, два, можливо, три потримаємо. І з кабаном чи з свиньою разом будемо різати. Буде м'ясо, тушонки. Ось це вже бичку в лютому місяці буде рік. Гарний великий бичок. Дуже гарний. Да? Ось такий бичок. Я думаю, кілограмів триста, можливо, буде. Можливо, більше. Ну, зараз він саме набирає. Зимою набирає вагу, масу. Можливо, я не розбираюся у вазі, можливо, і більше, я не знаю, точно не можу сказати. Але великий. Буде м'ясо. Так, ось так їдять наші свині. Гарні великі свині. Слава Богу. Так, це свиноматка, яка у нас була. Менша свиня. Корова вже, до речі, у нас запускатися починає, вже менше молока. Е, тому що їй телитися, отелюватися в лютому, якщо я не помиляюсь, чи січень, січень, можливо, навіть. Ось, то вже корова починає запускатися. Свині все без змін. Все добре, ростуть. А на рахунок маленьких поросят, друзі, відео зніму пізніше, тому що є що вам розказати. Є і невтішні новини, є і хороші новини. Ось такі справи. Е, кролики теж у нас все на місці, ростуть, гарні. Ось велика чорна кролиця. Там кролик. І тут кролик у нас. Всі клітки зараз зайняті, там кролик. Тут менші чуть-чуть кролики. Ось так ростуть.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І якщо вам цікавий мій контент, обов'язково залишайте підписочку, щоб я бачив, що нас більше є, що мені є ради кого працювати, кому показувати. Тому обов'язково підписуйтесь. Мені дуже приємно, коли нас більше і є кому показувати свої відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться з близькими, з друзями. Всім щиро дякую.